12:30, пів на першу ночі. Отаке от. Москалі, візи, туристи, все це далі говоримо. Ірина Сушко, виконавча директорка громадської організації «Європа без бар'єрів», фахівчиня з управління кордонами та міграцією, з нами на зв'язку. Пані Ірино, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Дуже авторитетний журналіст Рікард Йозвяк, Радіо Свобода, повідомляє про те, що Євроспілка таки візьметься розглядати історію з тим, аби заборонити російським туристам їхати до себе. Ваша думка, чи має бути це рішення на рівні там Європейського Союзу, чи все-таки кожна окрема країна має вирішувати, бо тут є певні плутанини. ЄС як організація, Шенгенська зона як зона дії там певних віз. Тут не збігаються іноді країни там і все інше.
Я думаю, що є дуже гарним початок, коли вже більше 10 країн-членів Європейського Союзу не лише ініціювали припинення видачі віз громадянам РФ, але і почали це вже практикувати. Це якраз гарний початок і, звичайно, цього буде недостатньо, тому що ми розуміємо, що таке Шенгенська зона. Це означає, що якщо вже, наприклад, громадяни РФ потрапили, скажімо, до якоїсь із країн-членів Європейського Союзу, то вони теоретично можуть подорожувати вже всередині, в межах Шенгенської зони, і тому так важливо, щоб Європейський Союз на рівні своїх загальних інституцій прийняв спільне рішення про те, щоб заборона розповсюджувалася саме від імені усіх країн-членів Європейського Союзу і Шенгенської зони відповідно.
Дивіться, я просто намагаюся зрозуміти одну історію. Є Балтика, яка не хоче бачити москалів у себе, вони вже видали цю заборону. Є Фінляндія, яка на цьому ж кроці. І здавалося б логічно, що зараз сполучення з Європейським Союзом немає у москолоти, вони їдуть там пішими якимись маршрутами через Балтику, і вони б не мали проїхати. Але, напевно, не так. Напевно, все-таки шенгенками вони проїдуть.
Ну, звичайно, що це те якраз про що ми говоримо, що наразі поки що немає оцього спільного голосу, єдиного голосу Європейського Союзу і країн-членів, і тому так важливо звернути увагу саме Європейської комісії і інших інституцій на те, що візовий режим – це інструмент в першу чергу не там, скажімо, якихось моральних критеріїв, як це ми чули від деяких високопосадовців тих країн, які вже припинили видачу віз, кажучи про те, що це морально неприпустимо давати візи тим, хто сьогодні ну, фактично розв'язав криваву війну і бомбардує мирних жителів України. В першу чергу це питання безпекове, і Європейський Союз повинен просто взяти до уваги ними ж самими створені ще за часів, там, не знаю, 2010 року візового кодексу безпекових критеріїв, які вказують на те, що сьогодні мати справу і впускати громадян країни-агресорки – це небезпечно в першу чергу. Не тільки морально неприпустимо, але й небезпечно для власних же громадян. І ці критерії, вони дуже сьогодні, ну, просто повністю відповідають власне, скажімо так, уявленням про безпеку. Тому я думаю, що ми повинні звертати увагу на те, що в свій час, наприклад, Україні довелося доводити постійно, що громадяни України не складають там, скажімо, якоїсь небезпеки для країн-членів Європейського Союзу, і ми виконували більше 100 чітких критеріїв і індикаторів в цьому напрямку. В той час, як Росія, бажаючи теж безвізового режиму з Європейським Союзом, нічого в цьому плані не зробила, не виконала жодного стандарту безпекового. І більше того, фактично маніпулювала і шантажувала Європейський Союз тим, що якщо ви для нас не скасовуєте візи, то ми також цього не робитимемо.
Боже, я не знаю, як середньостатистичний європейець переживе, що він не поїхав в якийсь гусь хрустальний або в Сизрань якусь. Я не перестаю дивуватися, я колись я в Росії ніколи не був, я її бачив там двічі в житті територію з відстані. Це було в Нарві в Естонії, ну воно ще виглядало більш-менш так. А інше було це на півночі Норвегії, коли там стоїш на норвезькій території, умови там природи такі самі, там природні багатства такі самі, в Норвегії це красиві будівлі, там якісь яскраві. І тут через кордон ти бачиш якийсь там Ємелька город з якимись оцими дерев'яними халупами, які розвалювалися. І ще серед зими, що мене здивувало, це постійно щось з вікон виливалося. Отак, я не знаю, чи в них там каналізації не було, чи постійно якесь вікно відкривається, щось вилилось, викинулося і пішло далі. Дивіться, чи може бути аргументом до європейських чиновників історія з різноманітними шпигунськими скандалами, на кшталт, який був в Болгарії, коли вислали там кількадесят дипломатів з країни, бо виявилося, що ця москолота шпигує, а не дипломатує, даруйте за таке. І Мі-6, британська розвідка, говорила про те, що фактично зараз Росія позбулася десь більше половини своїх розвідників за рахунок висилки якраз дипломатів. До речі, про Британію, коли вона ще в ЄС була. Пригадуєте оці шпилі, Солсбері і отруєння цього Скрипаля? Агенти ж ФСБ їхньої теж по візах же звичайні, як туристи приїхали.
Я думаю, що таких прикладів можна згадати чимало і, систематизувавши їх в один, як кажуть, стройний ряд, зрозуміти, що Росія вже давно мала би бути у списку країн міграційного ризику, всіх без винятку країн-членів Європейського Союзу. Водночас я би хотіла нагадати, що ми, як Україна, теж повинні демонструвати, знаєте, дуже чіткі і швидкі в цьому плані дії, тому що, давайте згадаємо, лише з 1 липня цього року Україна запровадила візовий режим з окупантом.
Угу.
І в цьому зв'язку ми повинні бути, ну, тією країною, яка демонструє, власне, знаєте, так, задає тональність у саме візових відносинах, у візовій політиці, для того, щоб відповідно очікувати аналогічних дій від наших європейських партнерів. Я думаю, що ми можемо очікувати позитивного рішення Європейського Союзу, але для цього нам потрібно вже сьогодні вести консультації на рівні з їх органами, профільними органами влади, на зразок Міністерством внутрішніх справ, Ради Європейського Союзу, для того, щоб ще раз і ще раз підняти ці всі факти, навести їх і ну, просто нагадати про те, що візові режими, вони можуть скасовуватися, вони можуть знову відновлюватися. І для того, щоб просто підтримати, а може навіть десь і підштовхнути наших єсівських партнерів до такого для них, напевно, радикального рішення, хоча цілком природнього для нас, ми повинні просто нагадати їм про ті небезпеки, які їх можуть очікувати, їх суспільства, їх, власне, людей, якщо вони будуть тримати відкритими двері для фактично країни-терориста.
Я правильно розумію, вже завершуючи там з цими візами туристичними для росіян, що нічого дивного в цьому не станеться. Тобто, що не вийдуть зараз ці ліві праві в Європі, які пов'язані з Росією, почнуть кричати «дискримінація, discrimination Russian people» там і все інше.
Ви знаєте, звичайно, ми можемо очікувати того, що будуть певні, можливо, не те щоби протести, але не згодні, особливо коли говорити про візу як економічний інструмент, тому що зрозуміло, що туристи з Росії, вони приносять, ну, певні кошти.
Але якраз ЄС завжди традиційно сприймав візи як безпековий інструмент, і їм потрібно про це нагадувати, що на сьогоднішній день пріоритетом є навіть не ті умовні доходи, які громадяни ЄС можуть отримати, а той рівень небезпеки, вбивства, тероризм, організовану злочинність, яку сьогодні ЄС продовжує, для якої ЄС продовжує залишати відкритими двері.
Ну, я вам скажу, що для мене показовий приклад зараз є Греція. Давайте відверто говорити, вони були добре орієнтовані на Росію в плані туризму, і там завжди їх було дуже багато. Зараз греки таки сказали, ну так не очень-то й дружили, скажімо так, що в принципі ми можемо обійтися і балканськими туристами. Там щось Кіпр трошки шнириться на офіційному рівні, не може ніяк заспокоїтися. Ну там туди, коли їдеш, то враження, що ти в якусь Москву потрапляєш з вивісками російськими, всім іншими. Тобто, мені здається, що воно трошки вже відходить якось, чи ні, чи все-таки є певні країни?
Ви знаєте, я хотіла би звернути увагу на інший приклад, наприклад, Грузію. Для мене це особисто болісно говорити сьогодні, тому що це країна Східного партнерства, з якими ми разом здобували безвізовий режим у відносинах з Європейським Союзом.
Ага.
Ми разом ішли тривалий час. І тепер ми бачимо, як сьогодні росіяни відпочивають в Батумі, зокрема, і не мають жодних проблем. Їх громадяни приймають гостинно і так далі. І от це мене обурює особисто і як громадянку, і як ту людину, яка має там багато колег і партнерів. Чому вони мовчать? Чому вони є такими гостинними? І от якраз тут потрібно... Ну, ми всі розуміємо ці політичні моменти, але тим не менше, я думаю, що завдання і для наших дипломатів мало би бути номер один – це сьогодні говорити про те, що Грузія також має нарешті прикрити двері для злочинців.
Інша тема, пропоную про неї поговорити. Литва каже, що чекає нову хвилю біженців з України вже восени, що природньо морози почнуться. Ми не маємо сумніву, що росіяни будуть атакувати теплові станції і все інше. Що в Європейському Союзі зараз відбувається з українськими біженцями? Я маю на увазі, що Росія ж засовує зараз таку тезу про те, що Європа втомилася від українських біженців, що повсюдно скорочують там допомогу і все інше. Не без того. Є певні моменти, коли там і транспорт платний безкоштовний, до речі, скасовується, але все-таки минуло 5 місяців, і люди би вже мали трохи облаштуватися. Що спостерігаєте, наскільки просто і можливо зараз все-таки українському біженцю виїхати до Європейського Союзу, як приймають і чи якісь зміни?
Ну, по-перше, ми спостерігаємо за цією ситуацією, і тенденція залишається все ще такою, що громадяни не просто виїжджають, але і можуть бути прийняті тими країнами, куди вони прямують. На сьогоднішній день я повинна сказати, що Спостерігаю за роботою такої робочої групи між профільними відомствами, органами влади України і партнерами ЄС, які знаходяться в постійному зв'язку і контакті для того, щоб проговорити всі проблемні моменти, які стосуються захисту прав і свобод громадян переміщених осіб, які сьогодні знаходяться в відповідних країнах ЄС. І це велика низка питань, бо, наприклад, в свою чергу були здійснені там моніторингові візити. Ми добре поінформовані про ті проблеми, з якими українці там зіштовхуються. І це не лише питання мови, реєстрації, це отримання певних там від медичних до інших соціальних допомог. То сьогодні те, що я бачу, не втомився ЄС від українських біженців і переміщених осіб. ЄС навпаки налаштований на те, щоб оцю допомогу зробити від отієї, знаєте, такої оперативно-тимчасової до скоординованої і на той період часу, на який знадобиться надавати громадянам допомогу. Безумовно, що в кожній країні ця політика, ця допомога, вона матиме свої особливості, свою, ну, скажімо так, свій рівень. Але тим не менше, ми вийшли сьогодні на такий загальноєсівський рівень і говоримо і про дітей, і про людей з інвалідністю, ну, тобто, скажімо так, груп людей, які є чутливими, так, які потребують більшого захисту. І на сьогоднішній день в цю робочу групу входить близько 10 різних абсолютно органів влади, які постійно ведуть цей діалог. Тому я би казала так, що цієї втоми особисто я не помічаю. Я помічаю лише готовність до скоординованої роботи.
Я мушу сказати ще про одну штуку, ми маємо про це говорити, про те, що українці, частина, я не кажу, що багато, але частина українців зловживає цим правом прихистку в Європейському Союзі. Я бачив ці приклади, коли в мене є знайомі, які займаються соціальною політикою Варшавської мерії, і вони трошки подивовані, вони це не показують, вони це не кажуть привселюдно, але вони подивовані, коли там приходять і просять допомогу там мешканці західних областей чи тилових областей і всього іншого. Зловживаємо, не зловживаємо, і ваш прогноз на осінь. Погоджуєтеся з литовськими колегами, з литовським міністерством про те, що треба чекати цієї нової хвилі?
Так, в першу чергу я теж знаю про ці випадки зловживання, будемо називати це так, гостинністю і готовністю захищати українців. І в цьому плані, звичайно, я спостерігаю за діалогом саме єсівських партнерів. У нас є відповідна такий майданчик, де ми можемо чути про ці проблемні моменти, про які ви сказали, і, звичайно, ми чесно їх обговорюємо. Що я можу сказати? Що відбуватиметься фільтрація певна, тобто будуть встановлені додаткові фільтри з боку наших партнерів ЄС для оцінки тих громадян, яким насправді ця допомога потрібна. І якщо, наприклад, виїжджає українець із неокупованої тимчасово там території, яка відносно є безпечною, то цілком можливо, що така допомога надаватися не буде. Тому ми маємо бути свідомі цього і розуміти, що на сьогоднішній день...
Пані Ірино, даруйте буквально ще хвилинка, бо нас військові з передової чекають. Буквально коротко, якщо можна, про хвилю нову.
Звичайно. Так, тобто я погоджуюся з експертами в тому плані, що ми можемо очікувати додаткові хвилі. Водночас те, що ми спостерігали фактично з травня місяця і навіть з квітня місяця, тобто люди також будуть і повертатися додому, тому що не всі ті переваги Європейського Союзу були, знаєте, підтримані і сподобалися українським громадянам. Є багато речей, які є цінними і важливими саме в Україні.
Так, я здивувався, що мені деякі знайомі кажуть, що ви ще не стикалися з європейською бюрократією. Думав, що у нас з цим погано, а в них ще гірше.
Бюрократії. Саме так.
Дякую. Дякую, пані Ірино, що були з нами.
Дякую вам.
Виконавча директорка громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко з нами була на зв'язку. Ідемо далі.